Хто і чим вимазує лімфу? І нащо її чистити, бо організм система стерильна і туди бруд не потрапляє. Таке відео було однієї з блогерок.
Кто вам ее вымазывает? Кто постоянно всем вымазывает лимфу, я вас спрашиваю? Кто?
Зараз я вам все розкажу без гумору. Якщо говорити з точки зору доказової медицини, лімфу не чистять у буквальному сенсі слова. Але підтримка лімфатичної системи абсолютно виправдана і корисна стратегія, особливо в умовах хронічних навантажень, інтоксикацій, запалень або застійних процесів. Давайте розберемося, що таке лімфа і як вона забруднюється. Лімфа – це рідина, що циркулює між клітинами і тканинами організму і повертає продукти обміну до крові. Вона виконує дренажну функцію, виводить токсини, клітинне сміття. Це до питання, хто її вимазує. Далі імунна, переносить лімфоцити, антитіла. Транспортна функція переносить жири, білки, мікроелементи. Як же вона вимазується? Перше – це хронічні запалення, інфекції, аутоімунні процеси. Друге – це поганий відтік лімфи, малорухливий е, сидячий спосіб життя, венозний застій. Третє – це порушення роботи кишечника та печінки через накопичення токсинів у міжклітинній рідині. Надмірна кількість білкових продуктів або слизоутворювальної їжі. Хронічний стрес, поганий сон порушують регуляцію судинного тонусу. Чи потрібно ж її чистити? Так, але коректніше сказати, покращувати лімфодренаж і розвантажувати лімфатичну систему. Як підтримувати лімфу природно? Тобто клінічно та фітотерапевтично. Перше – це рух. Ходьба, стрибки на місці, вправи на батуті. Далі масаж, контрастний душ, сухе розтирання щіткою. Лімфа рухається лише завдяки скороченню м'язів. У неї немає власного насосу, як серце у кровоносної системи. Далі друге, нам важлива вода, вживання достатньої кількості чистої води. Лімфа згущується при зневодненні. Третє – харчування, зменшення навантаження, менше тваринного білка, молочки, смаженого. Додаємо селеру, зелень, цитрусові, буряки, редьку, капусту, ягідні морси. Четверте – це фітотерапія, натуральні лімфодренажні засоби, які м'яко стимулюють рух лімфи. Сюди відносяться сушена трава фіалки, календула, корінь лопуха, спориш, череда, липа, сабельник, чистотіл. У бренду «Рослина Карпат» для цього є чудовий фітокомплекс, його склад якраз підібраний під лімфу. Нагадаю, що всі розробки препаратів «Рослина Карпат» відбуваються за участі фармацевтів та медиків Львівського медичного університету. Тож, якщо у вас є симптоми замурзаної лімфи, звертайтеся, підберу комплекс саме для вас.